Зайти, каже, ще школа інакше.
Друзі, усім привіт! Сьогодні маємо вівторок. <clears throat> І ми сьогодні знов на капальниці. Вчора цілий день були. І сьогодні цілий день. І сьогодні взагалі підключили нас до такого апарату, що дуже поволі капає. Коротше, сьогодні зранку маємо п'ять годин капання. Я пішла додому, Артура залишила, бо треба щось їсти зготувати, треба на обід всім подавати. І сказали нам, що позичуть той апарат додому. Хоча він в клініці тільки один є в нас, але каже, що вона не має ніби нікого більше капати. То сьогодні позичить нам той апарат і будемо вдома його капати. Коротше, друзі, ну ніби і є покращення, і водночас і він нас сам як не їв, так і не їсть, все на примус, все е, через шприци. Виходав такий, він, він всього-навсього мав три шістсот, а має вже два дев'ятсот, на сімсот грам похудав. Це для нього дуже багато. Це він, ну, четверту частину свою втратив, тільки самі кісточки. Це просто жах, друзі, ну тут все дивитися неможливо. І ну, ми боремося і будемо боротися до останнього, що б там не було, завжди будемо боротися до останнього. Ми його не лишимо е, по-любому, бо, друзі, ну, я вже казала, що це не, не звичайна собака, це, це наш улюбленець, це ми за нього всі переживаємо і всі боремося, всі стараємося йому допомогти, хто чим може. Так, щось таке. А я прибігла додому, поставила їсти варити, вже бринзу поставила відігрівати, литки потушу. Та й зараз всім все подаю їсти. І не знаю, чи бігти його забирати, чи, чи Артур вже сам його принесе. Коротше, друзі, якось так. Веселого мало, але ми, ми продовжуємо боротьбу, ми не здаємося. Я така людина, що я взагалі не здаюся. У мене он п'ятдесят переглядів на відео, я кожен день монтую, кожен день це. І надіюся, що буде краще, ні? Так що, щоб я свого буміка віддала так просто, так просто смерті не віддам, це точно. Так що якось так, друзі. Так, друзі, обід зготувала. Бринзу відігріла, ще відсіджується. І йду Йду, йду, йду. Свиням їсти давати, ну та всім підсипати, їсточки дати, бо вже обід. Так, що в нас тут далі? Так, тихенько, тихенько, я вже є. Ножка. Вже відокремили наших козьоліків від білки, бо вона вже не хоче давати їм молочка. Так, ножка? Не хоче давати. Вони вже такі мають і ці зуби, вони вже її кусають. Так, білочка в нас тут. Хто там мене кусає? Юрка. Йдемо до свиней. Тихенько, тихенько, я вже є. Це скільки сирватки, це половина, це ще на вечір буде стільки. Сирватка файна штука, я вам скажу. А от вони зранку не з'їли, то зараз я їм вилила сирватки, і вони зразу з сирваткою все з'їдять. Так, Юрка? Юрка, що там шукаєш? Яйка? Тихо. А ті хочуть мами страшне. Нема. Але я видоїла молоко, то дала їм напитися так молока. Мами нема мами. Не мучте вже мами стільки. Що, Білуська? Білуська, зараз підсиплю їм ще зеленої трави. Так, кури мають що їсти. Що, нушечка? Нушечка. Нушечка вже вон висипала корм. Та де ж скачете всі на мене, ну? Ви думаєте, що я молоко маю? Нема, на вечір ще молоко. Дивись, як він кусає. Зранку і вечір молоко. Все, малята, козленята, тікайте від мене, бо я не маю коли. У нас вже падає дощ. Неділя, понеділок, сьогодні третій день, так. Воно одяг не сохне. Мокро зайти неможливо на город. Полуниці багато і замовлення маємо. Сьогодні будемо вибирати, бо треба віддавати людям замовлення. Так, і завозимо, завозимо травичку всім. Так. Ножка, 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 ходи, Гарбатушка. Давай зелену травичку. Малята, козленята, але не видно взагалі, бо взагалі не здали освітлення. Так, ідемо далі до білочки. Білочка, білочка. Тримай. Тримай. Якийсь мішок вже собі знайшла, кинула. Що? Юраха. Їдь. Так, йдемо далі.
Зранку я вже їм давала трави, але на вечір можу їм лишити. Може, вони звідси будуть їсти, отако. Напевно, так і зроблю, лишу їм. Не дуже вони хочуть йти сюди, я вам скажу. Була мама тут. Вони йшли, а так ми її забрали. І вони не хочуть йти, і я їм дала водички. І корму зранку. І хочуть мами, циці. Але вона не хоче, вона тікає вже від них, вона сідає, не дає. Так? Буська. О, о, Юрка лізе. Юрка, де ти лізеш? Добре, друзі, йдемо далі, нема коли. Нема коли з ними бавитися. Так, йдемо дивитися до наших малюків. Що там, їсти, пити? Ні їсти, ні пити. Отак, все повиїдали. Водички трошки тут чистої викину. Там чистенької. Боже, роботи ціла купа, а я не маю коли. Я мушу буміка припильнувати. То все решта дурна робота вся була, є і буде. О, трошечки відсунути. Добре, зараз. Так, друзі, поки я обійшла свою господарку, все обійшла, то <laughs> Артур позвонив, що вони вже йдуть. Нас фактично, нас фактично, якщо розібратися, можна сісти і приїхати на зупинку. Але від тої зупинки йти і що з міста йти з цієї сторони, то чуть не на одне виходить. Так що, а тим більше йому в автобусі зле, і він би не цей. Ну, тушнить його дуже, навіть машиною ми їдемо, то відкриваємо вікно, щоб він дихав. Але тато зараз на роботі не зможе нас возити, ми по два рази на день шуруємо, так що... Так що ходимо, дорога трохи далека, але нічого, ну а що робити? Ну, виходу так якби не дуже є. Так що вони вже десь йдуть, каже Артур, що ми помаленьку йдемо. Ну, як йдемо, то несе його на руках, бо він сам не ходить. Ой, добре, друзі.
О, йдуть, йдуть мої хворі, хворі, хворі. Мої лялечки хворі. Він скучав, як я пішла.
Ні.
Не шукав мами.
Ні.
Ти не шукав мами. А коли нам дадуть той апарат, казав?
Ну, поза третій.
В третій.
Ну.
Так, у нас буде годування Буміка. Дивіться, яка то процедура складна. Артур тримає. Він легенько тримає, його нічого не це.
Я її душу.
Не плети. Так, відкри... Бачите, от така в нас війна йде. Він їсти не хоче. Спеціальний корм, такий дорогий, як біда. І, і от вбризкується, що півгодини я вбризкую.
От у нього, бачиш, на оці какашка.
Де? Зараз заберу, то треба це. Коротше, друзі, та так мучимося, а що зробити? Тільки щоб не вирвав того.
Ти давай, а, ти вже це вивчив.
Так, я вже все. А ну давай очко, давай, що там? Що там на оці? Є, забрала. Все, забрала чи ні? Подивись.
Так, так.
Все. Так, друзі, а Артур їсти хоче. Візьми сюди, бо ти мені бризкаєш. Їсти хоче, прийшов з цього. З поліклініки, так? Медбрат. Медбрат Артур. Огірок помідора тут. Так що обідаємо, це вже друга доходить. Ой, друзі. Друзі, наші друзі. Ось так і живемо. Ма Артура ще десерт, булочку доїдає з сиром. Якусь купила, немає коли пекти. Так що приходиться купувати. Таку якусь купила з банановою начинкою. Зверху ще якусь помадку має і таку з сиром. Каже, що добра та булка з сиром. Так. Наш за собою зразу тарілки миє, так нас навчені всі. Друга година. Ну що, друзі, у мене також обід. Макарони, гомілки, кусочок бринзи і такий салатик, огірки, помідори, сметана. Так що я сідаю також обідати. Так, я вже встигла ліжка всюди поперебирати. <laughs> Артур мій ляг відпочиває, він зараз йде по той апарат. Так, Артур? З Денисом підете, бо він вже замучений, такий я вірю. І що я маю зробити? А я розібрала, е, розвела антибіотик. Він в таблетці є, але він таблетку нам скручує язиком. Так скрутить, викине і все. Бумчику, йдемо? Я йому вже надоїло то все. Ось, і так пшикаю, каже лікар, що добре вже хоч що так. Антибіотик і ще одні. Я вдома даю йому всі таблетки, таку в шприцах годую його. Ну, п'є він сам, а вже в лікарні все йому колять і крапельницю ставлять. Ну, і якщо він вночі, якщо треба, якщо він рве, то я колю вже сама. Ось так. Бумік, йдем?
Вже навіть говорити зі мною не хоче, ніс не хоче. Боже, яке воно замордоване, то є собаченя наше. Візьму салфетку, ще чекай, чекай.
Я душу, була швидко, швидко я його душу.
Давай. Я й надоїло тобі, давай, мій маленький. Ну, давай, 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 давай. Тримає, дивися, зубами тримає.
Добре робить. Що вам страшно так?
Чекай, чекай, повторяю. О, зразу впав в обморок.
Поки Артур пішов по той апарат, там трохи довго буде, поки ну, та дорога є далека. Туди звітам, а плюс вона ще все розкаже, покаже. Він казав, що буде знімати, може, на камеру, бо ну, теж апарат, знаєте, такий з клініки. І боюся його брати. Ну, вдруг щось станеться. Знаєте, то є таке, знаєш, закон подлості. Коли в когось щось позичиш або візьмеш, і особливо з техніки, воно тобі ще візьме та й поломиться, знаєте, то таке. Але нічого, зараз каже, що візьме, доктор каже, по-любому, що треба капати вже вдома і треба підключати його до того апарату. Цей апарат чим добрий? Через те, що капання з капельниці отак швидко раз, раз, раз викапало і все. Там за годину, ну не багато, йому п'ятдесят мілілітрів на день викапують, ну що там того собаки, два з чимось кілограми. Але, а цей апарат капає дуже-дуже сильно поволі. Сьогодні зранку Артур сидів, певно, десь чотири години, не... Так, десь так. Друга пішов, десята, та, та, чотири години. Е, то викопали всього-навсього тридцять мілілітрів. А тепер, не знаю, зараз скажу, скільки його треба буде викопати. Там різні кнопочки, різні функції. То він же то зніме і подивиться, зараз будемо йому тут капати. Та я, поки він пішов, трошки поприбирала, вологе прибирання таке зробила. Бо з тими городами цілий час та сапка, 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 що нема коли. Ну, хлопці вдома прибирають мої, але все одно деколи мамі треба прибирати. Так що чекаю Артура, зараз будемо підключати йому той апарат. Так, Артур є з апаратом. Ось такий апарат, друзі, для капання.
Ну да.
І маємо, зараз будемо капати, підключати. Чекай, нам треба це. Спочатку ту каплю вона казала забрати. Так?
Спочатку розмотаю його.
Давай. Так. Ого. Тут так закрито намертво. Ні. Давай. Чи ж, а катетер не промити, не казала?
А, промити.
Ага.
Промити. А у нас хіба є таке? Ну, вона говорила мені так. Я надуваю.
Так.
Е, чуть-чуть там нажимаєш, що каплю чуть-чуть, а голку як забереш?
А голку треба забрати, так?
Так. На мене не відключується.
Так чому зараз голку витягну?
Ти вже не зламай.
Що ти робиш?
Продолжим, продолжим использовать.
М?
Да.
Треба тут водичка, що так, щоб пішла. Натрію хлорид.
Ничего естественно, молоко нет. Десять. Закрутить. Угу. Все.
Все. Давай цей водичку, що ми тут от пішло трошки.
Тепер
Дай мамі ручку. Лапочку мамі дай.
ближче йде.
Дивлюся, давай. Пішло. Все, відкручую. Ой, закрилося сильно.
Ні, то лише спочатку, спочатку відкрути.
Відкрутила. Чекай, бульчика, чекай, маленький. Зараз закрутимо. Ось так. Закрутила.
Нормально закрив.
Так, добре закрутила. Давай пробуй цей.
Угу.
Нажимай. Дениска, відійди, будь ласка, трошки.
Знімати. Оце от є счетчик на українському лічильник.
Угу.
Коли появляються такі стрілки до цієї межі, до цього колокола, то означає, що скоро буде інклюзія. Тобто е- запобігай таких стрілочок.
Угу.
Чи інфлюзія.
Так, друзі, все, підключили вже апарат. Бачите, ось такий апарат. І тут є п'ятдесят мілілітрів. Маємо викопати. Зараз, скільки? двадцять п'ять мілілітрів?
Так.
двадцять п'ять викапується за дві з половиною години. І тоді робимо перерив на годинку часу, тоді знову. Ось так він собі лежить. Треба, щоб було підключено до розетки. Бачите, в розетку.
Ближче не витікає.
Так, до лапки. Ні, все сухо.
Вон, бачиш, появляється знизу.
Угу.
Випрямили. О, все зникло. Випрямили, ні, випрямили, випрямили лапу.
Що, друзі, залишаю я Артура самого коло того апарату, коло буміка, через те, що він дуже, ну, добре розуміється, доктор все йому роз'яснила гарненько. І він, як воно щось починає вибивати, пищати, він знає, що зробити. Я не знаю, реально. Йду я полуницю вибирати, вона замовлення сьогодні є.
Коротше, я біжу, а він з, з малюком лишається, то надовго. Вибираємо. Наш тато вже впереді. Я тут позаді. Зараз Дениска ще підключиться швиденько. Навибираємо. Полуниця є гарна. Так, Денис підключається. Всі швиденько вибираємо. Так, друзі, сьогоднішній урожай. Полунички ми зібрали. Зараз будемо розвозити то все. А, дивіться, яке сьогодні замовлення. Відро сім кілограм, відро шість кілограм і по кілограмові. Ну, одні закручують, одні просто їдять. Якось так, так що їдемо. Так, друзі, ми повертаємося вже додому. Пусті відра, ну, очевидно. Все, продали все. Їдемо додому, бо Бумік під капельницею. Та він ще буде довго під капельницею. Ой, ось такий у нас сьогодні був день. Що завтра нам принесе той день, другий, не знаємо. Будемо надіятися, що буде краще, ніж сьогодні. Добре, друзі, сподобався ролик, поставте вподобаєчку, напишіть коментарі. Все, па-па!